Березень продовжує інтригувати нас своїми погодними сюрпризами. Ніби балансуючи на межі двох сезонів, природа то дарує нам теплі промені сонця, то нагадує про зимову прохолоду. Що чекає нас 18 березня? Чи варто вже шукати весняний одяг у шафі, чи поки що триматися ближче до зимових курток? Детальний прогноз на всій території України допоможе вам підготуватися до всіх примх погоди. На Київщині температура в день підніметься до 4 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 1 градуса. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 3 градусів тепла, а вночі буде мінус 2 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура день становитиме 3 градуси тепла, а вночі опуститься до мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На Сумщині температура в день буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде сонячним без жодної хмаринки. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі буде близько мінус одного. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 1 градуса. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не очікується. У Луганській області температура в день складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде хмарним, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура в день буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується Росія на хмарність, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде мінус 2 градуси. Вітер північно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опади не очікуються. У Запорізькій області температура день сягне 4 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 2 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Криму температура в день становитиме 2 градуси тепла, а вночі буде мінус 3. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами і очікується дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 3 градуси тепла. А вночі буде мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним і безхмарним. В Івано-Франківській області температура в день буде 3 градуси тепла, а вночі мінус Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі очікується мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На Буковині температура в день складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується невелика хмарність. Опадів не передбачається. У Закарпатській області температура в день становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде мінус День буде сонячним і без опадів. У Рівненській області температура в день буде 4 градуси тепла. А вночі очікується мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде практично безхмарним, опадів не очікується. На волині температура в день становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі термометр покаже мінус 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясна погода. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 3 градуси тепла. А вночі буде мінус 1 градус. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується безхмарне сонячне небо. На Черкащині температура в день буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде сонячним, без жодної хмаринки. У Дніпропетровській області температура день складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода, але без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Хоч календар, і каже, весна, погода ще вагається, сонячні промені вже набирають силу, а перші весняні квіти готуються пробитися крізь землю. Завтрашній день ще один крок до справжнього тепла. Гарного дня, до зустрічі!